Насправді програма змінила, в принципі, мій підхід до бізнесу. Тут я отримала нові знання, які дозволили мені стати в дійсності професіоналом вищого рівня і підприємцем, який мислить стратегічно. Але окрім того, я і зросла дуже як особистість, тому що окрім чудових викладачів, дуже сильних, і в дійсності прикладного матеріалу, я мала можливість познайомитися із іншими підприємцями і менеджерами великих компаній, в яких я вчилася не менше, ніж у викладачів. І на сьогоднішній момент я вже повністю змінила структуру свого бізнесу. У мене з'явилася нова візія, яку я набагато впевненіше впроваджую в життя. Я розумію, куди мені рухатися. Сьогодні моя компанія почала набагато інтенсивніше виходити на інші зовнішні ринки. Після кожного модуля я поверталася з купою ідей, натхнення, які тут же ж намагалася впровадити в життя. Це були і фінанси, тобто я впроваджувала різноманітну фінансову звітність, якої раніше в компанії не було. Це і методології, які допомагали мені краще надавати мої послуги клієнтам, розвивати свої продукти, які є вже в мене, які я продаю моїм клієнтам. Це і підхід до команди, до того, як я її формую, як я її мотивую, кого я запрошую в команду. І дуже важливо, що я з самого початку будувала свій бізнес на цінностях. І навчаючись в школі, я зрозуміла, що це насправді дуже правильний підхід. Насправді дуже багато часу мені пішло на створення так званої go-to-market стратегії, тобто як, як я буду цей проект вводити на ринок. Все почнеться з співпраці з клініками, тому що на сьогоднішній момент дуже багато клінік якраз потребують цього такого інструменту для комунікації між лікарями і їхніми пацієнтами. А далі буду поступово нарощувати функціонал. Я планую наступного року мати вже повністю весь продукт, і насправді Україна – це лише перший ринок, на який цей продукт будемо виводити. Далі будуть європейські ринки, а також Канада та Америка.